Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції «Спорт у мистецтві» з фондового зібрання Музею мистецтв до Дня фізичної культури і спорту України. День фізичної культури і спорту в Україні відзначається в другу суботу вересня. Офіційно засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році це свято здорового способу життя і радості, що виникає при використанні корисної фізичної діяльності. Європейські види спорту, такі як футбол і, і боротьба, почали поширюватися в Україні з кінця дев'ятнадцятого століття. Фізична активність є нашою природною потребою, необхідною для гарного самопочуття та загального благополуччя. Масовому залученню громадян до регулярних занять фізкультурою та спортом надають увагу в усіх країнах, адже це зміцнює здоров'я нації, посилює віру людей у власні сили, а також формує звички цивілізованого суспільства, дисципліну, чесну конкуренцію, почуття співпричетності. Наша країна завжди славилася видатними спортсменами, а залучати до спортивних занять якнайбільше дітей та дорослих є одним із завдань державної політики. Все це не може не позначитися на популяризації спорту і творчості художників. В експозиції представлена робота художниці Ольги Сльоти на центральному стадіоні, яка пропагує здоровий спосіб життя, зокрема катання на ковзанах. Хоча робота виконана в дусі соцреалізму, але навіює щемливі спогади про безтурботне дитинство та юність. Ольга Петрівна Сльота походить з династії художників, учениця видатної Тетяни Яблонської. У презентованій виставці є декілька робіт портретного живопису. Серед них робота Миколи Бондаренка, вчитель фізкультури, у незмінному атрибуті, спортив-, спортивній кофті та колоритній шапці, армієць та спортсменка. Пейзаж Амшея Нюрнберга яхти відсилає глядача до вітрильного спорту. В нашій державі є можливості для заняття цим олімпійським, трішки екстремальним видом спорту. Чого тільки вартий величний Дніпро і стрімкий Південний Буг. Картина Юрія Іващенка «Портрет гросмейстера» зображена, зображає партію гри в шахи. Зимовим видам спорта, спорту присвячена робота Сергія Солодовника «Випав сніг». День фізичної культури і спорту – це свято активного здорового способу життя. Тож сьогодні побажаємо тим, хто цінує і, і заняття фізкультурою, щоб тіла не слабшали і кістки, і м'язи не підводили. Сьогодні багато спортсменів стали на захист нашої країни, боронячи її на передовій. А їх побратими захищають спортивні досягнення нашої України на численних міжнародних змаганнях.
Ці перемоги для нас дуже цінні, адже допомагають пишатися нашими героями, які стають на захист нашої самоідентичності та наближають разом нашу спільну перемогу над ворогом. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!